Друзі, всім привіт! Вибачаюся, що так довго не виходили відео. Я сьогодні хочу зазняти про, ну, на тему відео, як скачати Україна G T A. Зараз на Ютубі тема актуальна, я так дивлюся, але відео дуже мало. Я хочу зазняти відео нове, як, як скачати Україна G T A з цією обновою новою весняною. Давайте подивимося. Далі, що отут є? От пишемо в гуглі Україна G T A. Я думаю, всі вже знають, що треба тут написати, отак написати Україна G T A. Далі оце офіційний сайт, з нього скачувати Україна G T A крапка ком Ukraine. І далі тут, тут ще є от TikTok. Тут ще є отакий сервер, оце вірус повний. Я вже тут дивився навіть на цей сайт, це вірус, навіть не буду заходити, отут сім, вісім, дев'ять, одинадцять Windows. Ну це просто вірус. Хто не знає, там ліпше не скачуйте. Може новачок, типу, не знає і скачати зможе, і потім в нього комп'ютер зависне, і все. Тут можна вибрати мову. Українська мова і англійська. От, бачите, мову можна вибрати. Я поставлю українську мову. <clears throat> Тут є от онлайн-гра про Україну. Можна, отут треба вжати почати гру, дізнатися більше. Є тут Центральна Україна, Західна, Східна. Я граю на Центральній Україні. Якщо дивитися, навіть зробити такий обзор невеликий лаунчера, лаунчер, в принципі, нормальний. Інстаграм, TikTok, як почати. Ну от, це нормально вже. Нормальний лаунчер зробили. Оплати можна зробити. Це вже кращий лаунчер, ніж був. Оце Україна G T A, респект, що вони зробили хоч нормальний лаунчер. Тепер почати гру. Жмемо почати гру, скачується отакий файл. Я зараз не буду скачувати, бо в мене він скачаний вже. Я зараз видалю його, скасовано так. Він у вас скачається, ви заходите в файл, він буде у вас, ну, отут буде зверху оця загрузка, от оця. Заходите в файл, клікаєте мишкою, заходите і далі вже скачуєте. Там вже зайде у вас меню таке Україна G T A, там дозволяйте і далі що? Коли ви вже все зробили, ви вже скачали, там папку, воно вже само, там вже шлях само воно в папку знайде. Треш, тільки треба, щоб у вас було місце, там десь двадцять гігабайтів, щоб у вас було на комп'ютері або на ноутбуці. Далі заходимо в Україна G T A. Заходити тільки треба з правами, запустити з правами адміністратора. Клацаємо з правами адміністратора, далі підтверджуємо, вірусів тут нема. Жмемо так.
Заходимо в лаунчер, от тут такий лаунчер. Далі, готовий до гри. У мене вже завантажено на сто процентів, я вже давно завантажив. В грі є зараз в наявності три сервера. Це Центральна Україна, Західна Україна, Східна Україна. Загальний онлайн тисяча чотириста сорок шість людей. Тут що? Сайт є, форум, донат. Ну, от, зараз зайдемо на сайт, перекидаю ссылку на сайт. Далі що зробити? В мене отут кнопка є грати. У вас кнопка буде завантажити файли. У вас буде отут сто процентів і завантажити файли. Далі що ви робите? Клікаєте завантажити файли отут. У вас, е, ну, у вас там теж буде до ста процентів грузити. Вже колись була така проблема, що воно не грузило. Ну зараз вже такої проблеми нема. А в кого ще є така проблема? Ну то не знаю. Ну то пишіть, пишіть, коротше, я в ссылку в, в описі лишу. Напишете мені, напишете мені, я вам, ну, я вам напишу куди. І що робити в такій ситуації? В мене сама така була ситуація, я вам напишу. Я на свій Discord вам ссылку дам, і тоді вже ви мені напишете, я вам відпишу, якщо у вас така проблема є, я вам вирішу цю проблему. Дивіться, далі що ми заходимо. Далі, коли у вас вже скачався лаунчер сто процентів, пишете, як в мене сто процентів. Он, якщо онлайн малий, можна заходити. Якщо великий, то смислу нема чекати. Тиснемо грати. Чекаємо, як воно зайде. Ось тут така ж програма. Зараз воно отут. Далі от така штучка. Дивіться. Якщо у вас там поставлено на F чи на ще щось, ліпше не ставити. Дивіться, саме краще, куди ставити, це на А. Це на оце. Там, де я мишкою. Оці дозволи, оце все ліпше. От якщо отак от галочка стоїть, галочку заберіть. Галочка не треба. Тиснемо ОК. Тиснемо ОК. І чекаємо, воно загрузиться. Треба пару секунд почекати. Це збій, ну, типа, це налаштування мета. Бо Україна G T A построєна на системі мета, так що тут така похожа схема заходу. Онлайн гра про Україну пишуть. Україна G T A. Ми заходимо. Зараз чекаємо пару секунд. Все, ми вже зайшли от у цю головну папку, там де вже на сервер зараз будемо підключалися. Так, от, підключення до Україна G T A. Йде підключення до України G T A, от, зразу приєдналися до сервера, ніяких багів нема, як бачите. От, зараз отут завантаження карти, там, ну, там пара мегабайтів завантаження карти. Підключено до Україна G T A, от, пише червоним. Завантаження усі, якщо у вас чорний екран і у вас отут завантажується, так має бути.
А якщо у вас завантажується і не заходить чорний екран, пишіть мені в Discord, я вам, я ж кажу, вам ссылку лишу в Discord. Е, в, в описі лишу ссылку. І в Discord я вже скажу, що робити, там треба буде, там треба буде одну штуку, коротше. Одне налаштування змінити, і тоді вам зайде. Антивіруску виключити. Ну, в Ютубі можна ще подивитися, як антивіруску виключити. Бо через антивірус може бути у вас проблеми, що у вас можна зайти. Не бійтеся виключайте, виключати антивірус. Комп'ютер не зламає, так що нормально. Я теж виключу антивірус, бо в мене не заходило, але я виключу і в мене зараз заходить. Так, чекаємо, зараз воно завантажиться. Ще отакий, отакий баг. От, зареєструватися, авторизуватися. Ласкаво просимо, Україна, G T A, мапа. От тут зареєструватися, авторизуватися. І, ну і тут пишемо свої паролі. Ну, ви е, зареєстровуєтеся. Якщо у вас є аккаунт, можна заходити ось сюди. Я зараз введу свої дані. Я веду дані, я вам закрию дані, щоб мій аккаунт ніхто не взламав. Ви вводите свої дані сюди. Свою пошту, яку ви прив'язали, і ваш пароль. Стоп, і ваш пароль. Так, я вже написав. Все. Заходимо. Я зараз спавнюся в своїй квартирі. Вот квартира. Треба подивитися, чи оплачено в мене. А в мене не оплачено, зараз я трошки ще оплачу на три дня. Це одинадцять днів, нормально. Ну і от, я вам вже показав, як скачати правильно Україна G T A. А в кого лагає Україна G T A, наприклад, в кого лагає, то я вам ще можу показати настройки, але це вже буде в інакшому відео. Я вам можу показати настройки Україна G T A, як настроїти, щоб не лагало. От в мене зараз так не лагає більш-менш. Бо зараз трохи весна, зараз теж так лаги вже менше стало, так що я вам в другому відео покажу. Дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.